Хелоу, Барбаріскі. Майнкрафт є одним з найпоширеніших предметів ностальгії для великої кількості людей. У даній грі вже змінилося чимало поколінь. Хтось тільки починає пізнавати даний кубічний світ, а хтось у цю гру грає більше, ніж хтось живе взагалі. І у даному відео я хочу розповісти у вигляді айсберга про Майнкрафт ностальгію. Не забувайте поставити, написати і підписатися на Барбаріску з дзвоником, щоб знавати, що вона витворятиме далі. А також не забувайте за інст, тікітоки та можете задонатити на Барбаріски. А тих, хто залишить на чайові, я відмічу у наступних відео. Ну і приємних вам барбарісок. Небо. Ваше перше знайомство з Майнкрафтом. Кожен з Майнкрафтом познайомився індивідуально. Хтось познайомився через YouTube, комусь розказав друг або однокласник, а хтось і не пам'ятає, і таке буває. Особисто я познайомився з Майнкрафтом через дане відео в дві тисячі п'ятнадцятому році. Ваш перший світ. Думаю, що у кожного був перший світ, де він тільки починав знайомитись з Майнкрафтом. У когось це був творчий світ, де він будував всякі шедеври двадцять першого століття. Але по факту, скоріше все, виходила якась коробочка в кращому випадку. Ну або хата з діамантів, але це вже прям річ біч якісь робили. А у когось перший світ це було виживання, де ти після настання ночі або закопувався від мобів, або йшов на них як відданий лицар і здихав же зразу від них. Особисто у мене це був творчий світ, де я бехав всякі хати. Ютуб-блогери. Чимало людей познайомились з Майнкрафтом через різних блогерів і летсплеєрів на Ютубі. У кожного був свій улюблений блогер по Майнкрафту. У когось це Івангай, Брайан Мапс, Лололош, Ярик Лапа та інші. Першим ж блогером, якого я дивився, це був даний канал. А саме з таких улюблених це був, напевно, Неркін, Лолотрек і Дісідія. Музика Це чотириста вісімнадцять. Музика Майнкрафт створена німецьким композитором Це чотириста вісімнадцять і стала культовою завдяки своїй атмосфері та унікальному стилю. Це мінімалістичні, меланхолійні та спокійні мелодії ідеально передають відчуття дослідження і самотності у відкритому світі гри. Саундтрек гри став настільки популярним, що багато людей слухають його окремо від гри як музику для релаксу або навчання. Основними альбомами є Minecraft Alpha, випущена у дві тисячі одинадцятому році, та Minecraft Beta у дві тисячі тринадцятому році. Minecraft P. Minecraft Pocket Edition – це мобільна версія Minecraft, яка вийшла у дві тисячі одинадцятому році для iOS та Android. Згодом її об'єднали з іншими версіями під назвою Minecraft Bedrock Edition. Ігровий процес був таким самим, що й у версіях Java Edition. З версії Alpha нуль точка дев'ять точка нуль світ став нескінченним, але також можна було створити обмежений світ. А з версії Alpha нуль точка п'ятнадцять точка нуль була добавлена система досягнень. Міні-ігри на серверах. Думаю, кожен хоча б раз заходив на сервер, де були різні міні-ігри. Одними із самих популярних з них були Bedwars, де потрібно було зламати всі ліжка ворогів і перемогти їх. Skywars. Учасники з'являються на окремих островах і намагаються вижити, шукаючи предмети та знищуючи гравців. Останній, хто залишиться живим, перемагає. Голодні ігри. Гравці шукають ресурси і б'ються один з одним, поки не залишиться тільки один переможець. Build Battle. Гравці отримують тему і повинні побудувати щось відповідне за певний час. Після цього всі голосують за найкращу споруду. ті ен ті Run. Гравці бігають по платформі, яка поступово руйнується під їхніми ногами. Перемагає той, хто залишиться останнім на арені.
Вершина айсбергу. Версії Альфа та Бета Майнкрафт. Це ранні етапи розробки гри, коли вона ще активно змінювалась та доповнювалась новими функціями. Майнкрафт Альфа існувала з червня дві тисячі десятого по грудень дві тисячі десятого року. А особливостями даної версії було те, що додали багатокористувацький режим, з'явилися печери, редстоун, човни, риболовля та інші механіки. А в Halloween Update в жовтні дві тисячі десятого року додали Незер, нові біоми, гарбузи та нові блоки. Останнім оновленням Альфа один точка два точка шість грудня дві тисячі десятого року було додано ліжко для спавну та покращено генерацію світу. Майнкрафт Бета існував з грудня по дві тисячі десятого по листопад дві тисячі одинадцятого року, а особливостями даної версії було те, що вперше з'явилися вовки, поршні, нові структури та нові біоми. А в бета один вісім був доданий голод, спринт, села, ендермени і новий генератор світу. Старі текстури. Старі текстури Майнкрафт були частиною гри до версії один точка чотирнадцять, коли Mojang вирішили оновити їх у Texture Update. Оригінальність текстури створював Notch. А що ж було такого особливого в старих текстурах? Ну, перше, що можу сказати, це темніший колір текстур. Загалом палітра була більш приглушеною, що робило гру більш темнішою на вигляд. Та ностальгічний стиль. Гравці, які знайомились з Майнкрафт до дві тисячі шістнадцятого року, часто відчувають теплі спогади, бачачи ці текстури. Minecon. Це щорічна подія, організована Mojang творцями Майнкрафт. Це велике святкування, яке збирає фанатів гри з усього світу. На Minecon проводяться різні заходи, такі як панелі з розробниками гри, конкурси, презентації нових оновлень, а також можливість зустріти інших гравців. Спочатку Minecon проводився у форматі фізичних заходів, однак з дві тисячі двадцятого року частина подій стала проводитись онлайн. На Minecon часто анонсують нові функції гри, що дозволяє фанатам дізнатися про майбутнє оновлення. Lego Minecraft – це серія конструкторів Lego, заснована на популярній грі Minecraft. Вона була запущена у дві тисячі дванадцятому році та пропонує різні набори, які відтворюють майнкрафтовий світ у вигляді Lego. Перші набори Lego Minecraft з'явилися у дві тисячі дванадцятому році і відрізнялися від сучасних тим, що були мікромасштабними. Вони складалися з маленьких блоків та таких маленьких мікрочеліків, які можна було комбінувати. Першими наборами Lego Minecraft були The Forest, The Village, The Nether та The End. У дві тисячі чотирнадцятому році Lego випустила набір The Cave, який став першим у новому форматі з фігурками стандартного розміру. А згодом з'явилися The Farm та The First Night та інші, що заклали основу для сучасних Lego Minecraft наборів. Антигріфер Шоу. Це жанр відео на YouTube, в якому блогери ловлять і карають гравців, які займаються гріферством. Став популярним у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках і часто супроводжувався тролінгом різних гравців. Тому якщо ви не дивились Антигріфер Шоу, то хоча б раз натикалися на дані меми.
Майнкрафт, это моя жизнь! Майнкрафт!
Это, сундуки вот эти остались наверху, заебись вообще, блядь. Да ты чё?
Серіали в Майнкрафті. Це доволі популярний жанр відео на Майнкрафт Ютубі. Школярі пробували знімати свої шедеври, але виходило, ну м'яко кажучи, гав, знімали про всяке. То пригоди якогось балбеса, то хірабріни, то... О, я згадав, а як же падіння літака з хірабрінчиком і лабораторіями? Якщо ж брати більш популярні серіали, то їх знімали Брайан Мапс, Ярик Лапа та інші.
Теплі води. Стара атмосфера Майнкрафту. Стара атмосфера Майнкрафту, особливо в перші роки після випуску, мала унікальний неповторним шарм, що сильно впливав на гравців. Вона була менш обробленою, але за рахунок простоти та певної незавершеності створювала особливу магію гри. У перших версіях Майнкрафт текстури були значно темніші і менш деталізовані. Вони створювали відчуття незавершеності, що ніби розповідало, що світ тільки формується. Звуковий супровід теж був більш простим, з мінімальною кількістю ефектів, але саме вони мали великий вплив на атмосферу гри. Кроки, звуки монстрів у темряві, звуки води – все це створювало загадкову, трохи тривожну атмосферу. Проходження карт. Думаю, ви не раз грали на різних картах, як то паркур, різні сюжетні карти та просто круто відбабахані міста. Хтось робив такі подібні карти, та вони, звісно, не входили прям круто клас, особливо якщо це були самі перші. А були й такі легенди, які насилали зроблені карти в основному паркур своїм улюбленим ютуберам, щоб вони пройшли їх. Напишіть, до речі, в коментарях, хто так робив. Копії по Майнкрафту. Копії по Майнкрафту були завжди, є і будуть. Але хтось робив щось більш-менш цікавіше, наприклад, додаючи різні фішки та механіки до своїх ігор, але були такі наглюки, які просто брали інші текстури, додаючи до оригінал гри, і все, ось тобі нова якісна версія в кавичках, копія готова. Копія Майнкрафту в браузері. Ну і недалеко відходячи від копії по майну, думаю, кожен хоча б раз заходив чи гуглив Майнкрафт в браузері, і там було сотні, тисячі, а може десятки тисяч різних ігор. Хоч там і більшість була всяка фігня на один раз, але й діаманти теж своєрідні були. Раннє голосування за мобів. Голосування за мобів у Майнкрафт почалося у дві тисячі сімнадцятому році і з того часу стало щорічною подією на Minecraft Live. Ранні голосування мали інший формат і згодом Mojang змінила підхід до вибору мобів. У дві тисячі сімнадцятому році було перше голосування, де гравці вибирали серед чотирьох нових мобів, таких як A, B, C та D. Моб A – це водний монстр, моб B – це літаючий моб, атакуючий безсонних гравців, моб C – це земний моб, що міг поїдати чари, і моб D – осоподібний моб у нижньому світі. Переможцем став моб B, який отримав назву Фантом і був доданий у версію один точка тринадцять. У дві тисячі вісімнадцятому році Mojang змінила концепцію. Гравці голосували не за мобів, а за оновлення одного з трьох біомів, а саме тайги, яка додавала лиси, ягідні кущі та багаття, саванни планували додати баобаби, страусів і термітів, та пустелі обіцяли нові кактуси і сурикатів. Переможцем стала тайга, яка була оновлена у версії один точка чотирнадцять. У дві тисячі дев'ятнадцятому році було знову голосування за біом, а саме гори, які мали отримати новий рельєф, козлів і новий сніг, болото, які обіцяли жаб, човни з скринями і нову рослину, мангрові дерева, та Бедлендс планували стерв'ятників і нові рослини. Переможцем стали гори, які були оновлені у версії один точка сімнадцять, один точка вісімнадцять. The Update Aquatic. Оновлення Minecraft один точка тринадцять, також відоме як The Update Aquatic, вийшло у липні дві тисячі вісімнадцятого року і принесло в гру великі зміни, пов'язані з водним середовищем. Це одне з найбільших оновлень, яке зосереджене на покращенні океанів, добавлення нових морських істот та морських данжів. Особливістю даної версії хочу виділити те, що дана версія відкрила нову еру Майнкрафту, і мені здається, що саме з цієї версії Майнкрафту втратив ту саму стару атмосферу невідомості та пустоти.
Середина айсбергу. Как не надо снимать. Колись доволі популярна рубрика, яку хоч і зараз знімається, але була менш популярною, ніж той самий Антигріфер Шоу. Суть даної рубрики було те, що в основному типи брали низькоякісні або гарні відео, як якийсь шкет знімає свій шедевр летсплей, додаючи жартів, і стібається над ним, і стібається над тими школярами. Дана рубрика з'явилася приблизно десь у дві тисячі чотирнадцятому році таким типом, як Джефрі. Особисто з тих, що я колись дивився, це були Т Л К, Теплий ламповий канал, і менш відомий, але мій самий улюблений Dissidia. Тобі Туті. Це один із найвідоміших старіших анарховерсій у Майнкрафті, що працює без вайпів із дві тисячі десятого року. Він відомий повним хаосом, відсутністю правил та найтоксичнішою спільнотою гри. Сервер існує з дві тисячі десятого року і його розмір перевищує шістнадцять терабайт. Через популярність гравці можуть чекати годинами або заплатити за пріоритетний доступ. Сервер став відомим у дві тисячі шістнадцятому році після відео ютубера The Camping Rusher. Червоний дракон був мобом, запланованим Нотчем для майбутнього оновлення. Однак після того, як Нотч пішов з Mojang у дві тисячі чотирнадцятому році, Mojang сказали, що червоні дракони не плануються до добавлення гри. Але Джеб заявив, що якби вони колись були реалізовані, то гравці ймовірно отримають їх з яйця дракона. Стара панорама меню Майнкрафта. Колись Майнкрафт була лише одна панорама головного меню, однак починаючи з Update Aquatic, панораму почали змінювати від версії до версії, в залежності від тематики нового оновлення. Світ, на основі якого було зроблено класичну панораму, став об'єктом пошуку ентузіастів. Сід цього світу було знайдено вісімнадцятого липня дві тисячі двадцятого року. Даний сід, версія бета один точка сім точка три, так ось такі координати. Саме дослідження зайняло близько місяця. Майнкрафт версії InDev та InvDev. InDev був першим значним оновленням Майнкрафт після Classic. Це була тестова версія, доступна гравцям, які купили гру у ранньому етапі. Основними нововведення InDev були додавання режиму виживання, з'явилися печі, система інвентаря, їжа, були додані яблука, гриби, хліб та інші продукти, та освітлення, було введено систему світла, що змінювалася від факелів і лави. InvDev був наступним етапом після InDev і приніс безкінечні світи, що зробило Майнкрафт схожим на сучасний вигляд, а також генерацію печер, респаун у випадковому місці, нові блоки, такі як золоті, залізні, діамантові та мохові камені, та переписаний код генерації. Моби створені Доком. Док – один із перших розробників Майнкрафт, який створив мобів, які доволі відрізнялись від основного стилю Майнкрафта. Думаю, вже кожен жартував про те, що ці моби похожі з Копателі онлайн. О, а ви пам'ятаєте Копателі онлайн? Це були Рана, Бістбой, звичайний Стів та незвичайний Стів. Цікавим фактом було те, що вони не мали анімації пересування та були видалені п'ятого лютого дві тисячі десятого року. Причиною видалення стало те, що Док покинув Mojang у тому ж дві тисячі десятому році. Він також використав персонажів власного проекту, а Mojang не хотіла порушити авторські права. Дно айсбергу. Майнкрафт версії Classic. Classic – назва даного етапу розробки гри, випущеної до InDev. Був першою версією Minecraft, доступною для всіх користувачів. Classic називалася просто Альфа в період розробки до двадцять восьмого липня дві тисячі десятого року.
У цій версії гри було додано творчий режим, а пізніше і режим виживання. Над Survival Mode була проведена серія тестів, яка називалася Survival Test. Цей режим перебував у ранній версії. Survival Test мав систему очків. Ці очки гравці отримували за вбивство мобів, а також Classic версії не підтримує крафт та плавлення предметів. Кріпіпасти. Кріпіпасти по майну ще існували з роки створення самого Майнкрафту, і все починалося з хірабрінчиків, нулів, Entity триста три та інших всяких балдьожників. Але ми прийшли до однотипних балбесів, які завжди мають кучу ХП, це менш виглядають як з ванільного Майнкрафта. Піраміди. Цегляна піраміда – це експериментальна натуральна структура, що складається виключно із цегли, що з'явилася в ранній версії InDev. Рання структура мала розмір сто двадцять сім на сто двадцять сім блоків і висоту шістдесят чотири блока. Всі давно робили теорії про цю загадкову структуру. Це там логію Хірабріна, але по факту дана структура призначалася для перевірки висоти будівництва. Пігмен – це моб, який так і не був офіційно доданий у Майнкрафт, але залишив слід в історії гри. По факту це був концепт тих самих носатих. Передбачалося, що вони мали бути інтелектуальними істотами та житимуть у своїх селах. Звуки печер. Думаю, це була жиза для більшості гравців. От заходите ви в темну печеру накопати вугілля, а ще буде... І тут серед темряви роздається звук. І тут ви улітаєте в Австралію. Давно приписувалось те, що дані звуки видає, ну, той самий тип. Але насправді дані звуки відтворюються тоді, коли ваш мут настає стовідсотковим. Дивні та кріпові баги. Думаю, ви не раз на такі натрапляли, якщо у вас був слабкий П К. Найбільш дивним, на мою думку, є тіньові баги, вони часто зустрічались на старіших версіях, пропажа чанків і, певно, самий дивний баг, який навіть я зустрів. Це падіння гравця під землю в безодню. В безодню. Темні води. Пластинки одинадцять та тринадцять. Музичні платівки одинадцять і тринадцять Майнкрафт є наймоторошнішими у грі та викликала багато теорій серед фанатів. Пластинка тринадцять починається з лунаючих нот, схожих на вступ до якогось треку. Далі чути краплі води, вітер і дивні звуки, що нагадують печери. Потім мелодія раптом обривається і залишаються тільки дивні ефекти, як у печерних звуках. Наприкінці чути гуркіт, який нагадує каміння, яке обвалюється. Пластинка ж одинадцять – це не музика, а запис якоїсь події. Чути шипіння, наче стара касета або радіоперешкоди. Далі з'являються звуки кроки людини, яка біжить по камінню, дихання та шелест, запалювання вогню та раптовий гуркіт і крик. Запис обривається, ніби гравця атакували або щось сталося. Було просто купа теорій про ці платівки, але саме найголовніше, що якщо з'єднати дані дві платівки в одну, то вони утворюють один гармонійний звук. Що якщо пластинка дванадцята, якої офіційно немає в Майнкрафті, це є з'єднання одинадцятої тринадцятої пластинки? Цікава теорія. А можливо і не теорія. Кріпові сіди. Думаю, ви теж не раз чули про містичні та кріпові сіди. Там по типу, якщо зіграти на сідові чотириста чотири чи шістсот шістдесят шість, то там вилізе якась чупакабра і з'їсть вас. Але думаю, можна розповісти про реально цікавий та злегка кріповий сід. Даний сід — це той самий, на якому був зроблений легендарний скрін про Білоокого. Утрачені в старій версії. У такій грі, як Майнкрафт, також присутній lost media контент. Чимало старих версій Майнкрафту, на яких, можливо, ви грали, були втрачені через недосконалості програмного забезпечення і великої кількості оновлення, які виходили по пару разів на день.
Фарленс або Далекі землі — це унікальна генераційна помилка у старих версіях Майнкрафт, яка з'являлася на дуже далеких координатах світу. У версії Майнкрафту бета один вісім, якщо гравець рухався достатньо далеко, приблизно дванадцять мільйонів блоків, починала з'являтися дивна генерація ландшафту. Замість звичайних рівнин, гір і лісів, гра створювала величезні хаотичні структури з блоків, які нагадували гігантські стіни, печери, літаючі острови та інші дивні утворення. Фарленс виникали через помилки в алгоритмі генерації світу, які використовували тридцятидвобітну змінну. Коли координати ставали занадто великими, гра починала обчислювати значення неправильно, що спричиняло хаос у генерації ландшафту. Ваші давні втрачені світи. Знаєте, мені одному якось сумно усвідомлювати те, що колись ти грав на світах, які зараз втрачені. Через різних причин хтось видалив їх і навіть не усвідомлював того, у когось вони випадково втратились. Все одно якось сумно, що ті світи, де ти тільки починав розвиватися, були втрачені. А ще більш сумніше те, що ваші собаки в тих світах до сих пір чекають вашого повернення. Ти не один у світі. Думаю, хто грав на старіших версіях, дане відчуття з'являлося хоча б раз, а то й більше. Граєте собі в Майнкрафт і настає відчуття, що хтось за тобою стежить. І звісно, це скоріш за все була параноя, і такий ефект давали старі версії, які були більш пустішими і більш туманнішими через слабкі П К. Але що ж, якщо все-таки за нами хтось стежив весь цей час, і ми навіть не усвідомлювали того? Дана глиба повністю досліджена, і знаєте, єдине, що я хочу сказати, що не потрібно вічно залишатися ностальгією. Ностальгія — це добре в адекватних мірах. Але коли ти повністю живеш тільки нею, це не дуже добре. Старі версії Майнкрафту — це добре, але нові теж хороші, та й в певній мірі навіть кращі старіших. Не живіть ностальгією, рухайтесь далі в майбутнє. Як би воно вам не здавалося негативним та туманним, його все одно не потрібно боятися. Найголовніше, не засмучуйтесь через те, що ті моменти дитинства залишились спогадами. Радійте тому, що вони були, і знайте, що таких позитивних моментів у вашому житті буде ще більше. Не здавайтесь і не падайте духом. Ну і не забувайте поставити барбаріску, написати барбаріску та підписатися на барбаріску дзвоником, щоб знавати, що вона витворятиме далі. Скидайте це відео своїм брошкам, ну і не забувайте балдьожить. Бувайте!